Найбільш відвідуваною пам'яткою в Парижі є не Ейфелева вежа. Усі іспанці мають по два прізвища. У 2012 році головний приз склав 3 мільярди євро. Париж – це не просто столиця, але й найбільший і найпопулярніший туристичний центр Франції. Всім привіт, друзі! Мене звати Рома і ви на моєму каналі Roma Libra. І сьогодні для вас я знімаю другу частину порівняння країн Франція проти Іспанії. Так як ви знаєте, 25 серпня було відео Україна проти Білорусі. І там я сказав, що зовсім скоро буде наступна частина порівняння країн. Так ось сьогодні настала черга Франції і Іспанії. Але якщо ви не бачили відео Україна проти Білорусі, як я порівнював ці країни, тоді обов'язково подивіться. Ссылка буде в описі під цим відео. Але перед тим, щоб порівняти Францію і Іспанію, підписуйтесь на мої канали Roma Libra, а також на мій другий канал Roma Libra Shorts і на мій інстаграм, хто ще не підписався. Ссылка буде в описі під цим відео. Отже, починаємо. Я маю ось такий листок, і по ньому я буду розповідати вам інформацію цих країн, а також не із листка. Тому починаємо. Територія Франції 551 595 квадратних кілометрів, а Іспанії 504 645 квадратних кілометрів. Населення Франції 66 мільйонів 842 тисячі 134 людини. А в Іспанії проживає 47 мільйонів 500 тисяч людей. ВВП Франції 3 трильйони доларів, а Іспанії 1 мільйон доларів. На душу населення ВВП у Франції 45 тисяч 775 доларів, а у Іспанії 40 тисяч 139 доларів. Валюта у цих обох країн євро, і телефонний код у Франції плюс 33, а у Іспанії плюс 34. А тепер я вам розповім 15 фактів про Францію, а потім про Іспанію. Перший факт. Франція найбільша країна в Західній Європі. Вона тягнеться від Середземного моря до Ла-Маншу. Франція третя за розміром в Європі країна після Росії і України. Але якщо не враховувати Росію, то, звісно, Україна найбільша країна в Європі. Слово Франція означає земля франків. Франки – германські племена, що жили в Північній Європі після падіння Римської імперії. Другий факт. Населення Франції становить близько 65 мільйонів людей. Середня щільність, це вже третій факт, населення становить 115 людей на квадратних кілометрів.
У великих агломераціях типу Парижа щільність доходить до 40 тисяч осіб на квадратний кілометр, але середнє значення в столиці тримається на позначці 20 433 людини на квадратні кілометри. Четвертий. Майже 3000 миль кордонів Франції є береговою лінією, яка омивається трьома водоймами – Атлантичним океаном, Середземним морем і протокою Ла-Манш. П'ятий факт. Загальна площа країни становить 635 775 квадратних кілометрів. Але якщо не враховувати всю територію Франції, то, як ви вже чули, складає територія Франції 551 595 квадратних кілометрів, що становить 86% від загальної. Решту площі складають численні заморські департаменти. Шостий факт. Париж – це не просто столиця, але й найбільший і найпопулярніший туристичний центр Франції. Париж вважається світовою столицею моди. Париж не завжди був найромантичнішим містом Франції. Колись він називався Лютеція і був древнім кельтським поселенням. Восьмий факт. У Парижі серед населення популярний велотранспорт. Для зручності і безпеки в столиці Франції побудовано величезну кількість спеціальних велодоріжок, а також пунктів прокату велосипедів. Дев'ятий факт. У паризьких парках можна побачити бджолині пасіки, а багато парижани після відвідування курсів бджільництва встановлюють вулика у себе на балконах. Десятий факт. Франція приблизно такого ж розміру, що і Техас, а кількість населення – це подвійна чисельність населення Каліфорнії. Ейфелева вежа в Парижі отримала звання найвищої штучної структури в світі, і вона залишалася на першому місці протягом 40 років. Національний гімн Франції до цих пір користується величезною популярністю в світі. Він називається Марсельєза. Пісня була написана Клод Жозеф Руже де Лиле в 1792 році. Вона називається Марсельєзою, тому що це була перша пісня солдатів, які прийшли з Марселя до Парижа для підтримки революції. Перше метро у Франції з'явилося ще в кінці 19 століття у Парижі. Три лінії на гербі Франції символізують співчуття, справедливість і милосердя. Найбільш відвідуваною пам'яткою в Парижі є не Ейфелева вежа, як могло б здатися, і навіть не Лувр. Це паризький Діснейленд. 15 фактів про країну Іспанію. Перший факт. Іспанія є найбільшим виробником оливкової олії у світі. А у нас в Україні найкраще виготовляють соняшникову олію у світі.
Виробництво олії охоплює приблизно 45% на світовому ринку. Також найбільш відомими іспанськими продуктами являються хамон, цитрусові та вино. В Іспанії, як зазвичай, працівники працюють зранку, а потім мають перерву від 1 до 3 години і продовжують працювати після обіднього часу з 12 по 15 години. Іспанія налічує більше ніж 44 світових спадщин ЮНЕСКО. Це означає, що ця країна є однією з найбільших пам'яток архітектури у світі. Усі іспанці мають по два прізвища. Перше прізвище від тата, а друге від матері. Різдвяна лотерея є найбільшим призом в Іспанії. З 1812 року на кожне Різдво люди грають у лотерею, яка називається Ель Гордо, на якій є можливість виграти 1000 мільйонів євро. У 2012 році головний приз склав 3 мільярди євро. Звичайно, цей приз виграє багато людей. Нещасливих людей не буває. Найкраще, що скрізь люди святкують з білим ігристим вином. Шостий факт. У стосунках іспанці вибирають рівність і розподіляють домашні роботи порівну. Не тільки Далі, Пікассо і Веласкес були відомі як іспанські художники. У Кантабрійському регіоні є, мабуть, найдавніші художні роботи у світі в печері Ель Кастільо. Зображення бізонів і мисливців на стінах печер знаходяться у Homo neanderthalensis. В Іспанії є кілька офіційних мов. Це кастильська, каталонська, баскська, галицька і з 2016 року арабська. Найстаріший ресторан, згідно з підтвердженими даними книги Guinness World Records, є розташований в Мадриді під назвою Каса Ботін або Собрино де Ботін. Сам Франциско де Гоя, який перш ніж виділятися як художник, працював у місцевій кухні Сходу. Ресторан почав працювати у 1725 році як готель. Іспанія була завойована арабським народом у 8 столітті, тому не дивно, що на іспанській мові є багато слів арабського походження. Наприклад, такі слова, як Мадрид, Аліканте, Рамбла, Равал мають арабське походження. У центрі Пуерта дель Сольє є дошка, яка вказує на відправну точку, за якою вимірюються всі дороги та дороги Іспанії. Так що, якщо ви втратили шлях і не знаєте, з чого почати, шукайте цю дошку. Іспанія є третьою країною у світі, яка виробляє і споживає вино після Франції та Італії. Хоча ми, як правило, асоціюємо Іспанію з червоним вином, виноробні виробляють більше білого вина, ніж червоного. В Іспанії після арабських завоювань культивують багато сортів рису, на основі яких готують традиційні страви, такі як паелля або чорний рис. Іспанія є найближчою країною до африканського континенту. З порту в Альхесірасі ви можете за півгодини приїхати за до іспанського міста в Африці Сеути, який разом з Мелілою є двома точками України на континенті. І останній факт: велику частину свого часу іспанці проводять по вулиці, на терасах барів, в парках і на пляжах. До речі, за кількістю барів і ресторанів Іспанія попереду інших європейських країн. Факти дуже були цікавими, по-чесному я скажу. Тому зараз я буду вже з вами прощатися. Став лайк, якщо ти обожнюєш ці країни, і напиши в коментарях, які мені ще країни для вас порівняти. Підписуйтесь на мій канал Roma Libra, на мій другий канал Roma Libra Shorts і на мій інстаграм, хто ще не підписався. Ссылка буде в описі під цим відео. Натискайте на дзвіночок, щоб на цьому каналі не пропускати жодні нові та класні відео. Будь ласка, поділіться моїми відео зі своїми друзями у своїх соціальних мережах. І пам'ятайте, що мої підписники найкращі. І всім пока-пока!